Я недовго думав, з ким поговорити про Миколаївську область. Ніколаївський Ваньок, на жаль, сказав, що сьогодні буде на якомусь іншому інтерв'ю. Тому я завчасно написав Віталію Кіму.
Це Віталій Кім, голова Миколаївської обласної державної адміністрації. Як і в будь-якій демократичній країні, спочатку між областями проводилося змагання, кому саме дістанеться Віталій Кім. І, як ви розумієте, перемогла Миколаївська область. Віталій настільки впевнений і спокійний, що навіть після простої розмови з ним вже спиться краще.
І одразу до питання. А що дивитесь ви, щоб заспокоїтися?
Я, ну, звісно ж, стендапи відомих коміків. <laughs> Е, Насправді, я не можу сказати, що я дивлюся, навірно, навірно. Я TikTok, мабуть, дивлюся, щоб заспокоїти, щоб відволіктися, але.
Віталій розповів, що він дивиться, але я не можу про це розповісти, поки сам все це не перегляну.